В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Більш ніж півсотні кримчан обиратиме нового президента України на Рівненщині. Половина із них проголосують в обласному центрі.
Основні вимоги були – це паспорт, заява встановленого зразка.
Спростити порядок отримання ліцензій на бурштинокопання та створити в поліських районах Рівненщини комунальне підприємство, яке буде контролювати видобуток сонячного каменю. Такі зміни необхідно внести до постанови Кабміну, аби легалізувати незаконний промисел.
Ми пропонуємо Кабінету міністрів України визначити безаукціонний спосіб надання е, таких земельних ділянок для розробки е, корисних копалин бурштину, саме бурштину.
Гроші для військових. Колектив дитячого садка «Червоні вітрила» вирішив фінансово підтримати українську армію.
Коли запропонували нам допомогти військовим, тому ми жодної хвилини не сумнівалися у цьому.
Майбутнє лісу в твоїх руках. На Рівненщині завершився обласний конкурс шкільних лісництв.
Уже приїхало сімнадцять лісництв майже із усіх районів нашої області і е, привезли свої досягнення.
сімдесят чотири учасника з шести областей зібрав третій етап Кубка Рівненщини з шахів, що пройшов у Здолбунові.
Програв через те, що я попутав коня з слоном.
Понад півсотні переселенців з Криму та Донбасу виявили бажання проголосувати на позачергових виборах президента України на території Рівненщини. Право голосу не за місцем реєстрації вони отримали, звернувшись у відділи Держреєстру виборців. Утім, від понеділка цього зробити не можна. двадцять другого травня останній шанс через суд відстояти право на участь у голосуванні не за місцем реєстрації. Детальніше Валентина Гордич.
Микола Кринжеляк – шахтар-забійник із тринадцятирічним підземним стажем. Народився на Рівненщині, проте усе свідоме життя прожив у Дзержинську Донецької області. Каже, що, як і більшість його колег-шахтарів, не підтримує ані Росії, ані Донецької республіки. За активний прояв патріотизму він разом із дружиною та двома неповнолітніми дітьми мусив залишити власний дім, господарство, взяти відпустку і поспіхом поїхати з міста.
Погрожували мене зарізати, як і інших моїх побратимів, що мене знайдуть в річці Кривий Торець. Потім погрожували, що дружину, як не для камери, пустять по колу, ось, а дітей подушать.
На те, щоб втекти з Донбасу, чоловікові дали двадцять чотири години. Він разом із дружиною і дітьми зробили це за дві, бо саме стільки залишалося до потяга. Навіть документи старшої дочки зі школи не забрали.
Мені було головне проїхати Горлівський блокпост, бо на Горлівському блокпосту стоять кавказці, у них є пулемети, є, стоять. Разом з ними патрулює міліція.
На тому блокпосту Горлівська, яка сімдесят відсотків перейшла на сторону сепаратистів.
Як тільки виїхали за межі Донбасу, стало спокійніше, зізнається чоловік. Навіть вишиванку зі схову можна було дістати, бо усю українську атрибутику на Донбасі відбирають. Чоловікові шкода забезпеченого і спокійного життя в рідному Дзержинську, яке мав до цих подій. І сподівається, що він таки повернеться назад і добудує власний дім, знову заведе господарку. Пан Микола має надію на президентські вибори, тому як тільки приїхав до родини у Мізоч, заявив про свої наміри голосувати не за місцем реєстрації.
Прийшов до селищної ради, мене направили в реєстр виборців, я приїхав з дружиною з паспортами, ось, написав заяву, ось, е, надав ксерокопію паспорта.
Разом із Миколою та його дружиною на Рівненщині двадцять п'ятого травня голосуватимуть іще п'ятдесят чотири громадяни Криму та міста Севастополя. З них двадцять сім зроблять це на виборчих дільницях у Рівному. Окрім кримчан, на території обласного центру виявили бажання голосувати два мешканці Донецька та двоє зі Слов'янська. Усі вони звернулися до дев'ятнадцятого травня до відділу адміністрування Державного реєстру виборців апарату облдержадміністрації і за спрощеною процедурою отримали право голосу не за місцем реєстрації.
Основні вимоги були це паспорт, заява встановленого зразка, які працівники відділів ведення Державного реєстру виборців давали зразок, як потрібно її оформити. І потрібна була бути підстава.
Утім, хто не встиг вчасно надати документи, аби проголосувати не за місцем реєстрації, іще мають останній шанс, кажуть у Комітеті виборців України. Щоправда, уже через суд. Окрім позовної заяви та копії паспорта, мають надати будь-який документ, який засвідчує їхнє перебування на території Рівненщини.
Вони можуть надати в такій ситуації заяву від тих людей, в яких вони проживають, наприклад, тобто у власників квартири, чи ті, хто там зареєстровані, або ж, відповідно, заяву сусідів, які можуть підтвердити, що дійсно вони в такій квартирі проживають і що при необхідності можуть прийти до суду і підтвердити ці факти. Тобто, щоб були докази, які підтверджують їх тут фактичне перебування на день голосування.
При потребі можна звернутися до Комітету виборців України за допомогою, утім не пізніше двадцять другого травня. Микола Кренжеляк закликає земляків, які не встигли вчасно заявити про бажання голосувати не за місцем реєстрації, не прогавити свій шанс і бодай через суд взяти участь у позачергових виборах президента. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Створити в поліських районах Рівненщини комунальні підприємства, які будуть контролювати видобуток сонячного каменю та спростити порядок отримання ліцензії на бурштинокопання. Лише за таких умов, переконані чиновники та народні депутати, гроші від нелегального промислу підуть в місцеві бюджети. Втім, зробити це можна лише внісши відповідні зміни до урядової постанови. Деталі від Тетяни Климчук.
Спростити порядок отримання спецдозволів на видобуток сонячного каменю у поліських районах Рівненщини. Такі зміни пропонує внести до постанови Кабміну про надання дозволів робоча група, до складу якої ввійшли народні депутати, жителі поліських районів та представники обласної влади.
Ми пропонуємо Кабінету міністрів України визначити безаукціонний спосіб надання е, таких земельних ділянок для розробки е, корисних копалин бурштину, саме бурштину. Це може бути там від одного до п'яти гектарів.
Отримувати ліцензію та контролювати незаконний промисел мають створені в районах комунальні підприємства. Вони ж безпосередньо і співпрацюватимуть із місцевими старателями. Відтак бурштинокопачі будуть змушені офіційно працевлаштувати людей. Окрім того, підприємство контролюватиме видобуток сонячного каменю, адже планується, що на мотопомпи встановлять чіпи, а найголовніше – старателі щоденно платитимуть за спеціальні квитки на бурштинокопання.
Через Кабінет міністрів дати можливість, щоб комунальні підприємства району кожного взяли ці ділянки порушені, перспективні по, по бурштину, і вони тоді зможуть наповнити місцевий бюджет. Взять по цілій області у нас, це кожного дня мільйон доларів платиться криші.
Завдяки таким змінам, зауважує народний депутат, після видобутку підприємства проводитимуть рекультивацію ділянок. Найбільше від нелегального промислу дісталося клесівським землям. Відтак там вже працюють над створенням такого комунального підприємства. Селищний голова Клесова Віктор Буйний запевняє, видобуватимуть бурштин лише на вже розкопаних ділянках, а робитимуть це лише місцеві жителі.
Мало що не платимо те, що нам треба платити, ми ще не доотримаємо те, що могли б дуже серйозно отримати. І в Клесові проблем, як не тільки в Клесові, так і в районі, проблем дуже багато. Це і будівництво нової школи, це і садочки, треба асфальтування, край негативне.
Чекають змін в законодавстві і самі старателі. Кажуть, набридло сплачувати сотні тисяч гривень в чужі руки.
Всі гроші, які ми кудись там віддавали, зараз можна спрямувати в державу. дев'яносто відсотків СМТ Клесів об'єдналося в одну громаду зараз. Всі готові працювати злагоджено.
Доопрацювати зміни до постанови Кабміну про надання спецдозволів на розробку корисних копалин робоча група має до кінця цього тижня. А вже після виборів народні депутати зі своїми пропозиціями поїдуть до Києва. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненським учасникам антитерористичної операції придбали спальні мішки та медикаменти. Загалом в Харківській області та місті Луганськ нині перебуває десять бійців Д С О та двадцять п'ять колишніх беркутівців. Проживають вони безпосередньо в адмінприміщеннях Міністерства внутрішніх справ, тож про особливий комфорт говорити не доводиться. Також спецпризначенці отримали пристрої нічного бачення та оптику для спостереження на відстані. Нині в області для забезпечення їх потреб створено благодійний фонд, до якого вже зібрали понад сорок тисяч гривень.
То ми їх використали частину на, Використати для тих, хто знаходиться у відрядженні, частину залишили, якщо необхідно їхати. І зараз відшукуємо кошти, щоб поповнити той фонд, який є, щоб якщо виникне необхідність, щоб в нас знову були кошти.
Три тисячі гривень таку суму зібрали працівники одного із рівненських дитсадків для потреб армії. Кажуть, сума невелика, втім, залишатися осторонь у скрутну для держави пору вони не могли. На що підуть гроші, зібрані вихователями та нянечками, цікавився Роман Свирида.
Фінансово допомогти захисникам вітчизни працівники дитсадка «Червоні вітрила», що у Рівному, вирішили одностайно. Підтримали добровільну ініціативу не лише педагоги, а й увесь персонал.
Коли запропонували нам допомогти військовим, тому ми жодної хвилини не сумнівалися у цьому. Хоча і заробіток у педагогів не настільки великий, але ж цю маленьку крихту, до якої ми долучились і яку ми внесли у розвиток нашої держави, а саме для військових, я думаю, що вона буде для нас не такою значною, якою виявиться для них.
В рамках ініціативи працівники закладу передали для потреб оперативного командування «Північ» свою одноденну заробітну платню. Загалом майже три тисячі гривень.
Ми вирішили конкретно не передавати гроші, щоб вони не залежувались там десь у верхах, а оплатити конкретний рахунок, як ми вже домовились з керівництвом військової частини, оплатити конкретно запчастини для автомобілів бойових.
Працівники дитячого садка стали не першим трудовим колективом, що вирішив фінансово підтримати українську армію. Упродовж останніх місяців гроші для потреб військовослужбовців жертвували підприємці та пересічні громадяни.
На рахунок оперативного командування «Північ» надійшло близько шістсот тисяч гривень. На даний час іде закупівля бронежилетів, розгрузок і так же само закуповуємо ми, в основному йдуть запчастини до колесних автомобілів.
Не грішми, а морально підтримали військовослужбовців і, власне, вихованці дитсадка. Свої побажання вони адресували солдатам, що нині протистоять озброєним терористам на Сході.
Я хочу їм побажати щастя і щоб їм там завжди щастило.
А насамкінець заспівали державний гімн України.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Повторно повалили паркан навколо будівельного майданчика на пагорбі Слави у Рівному громадські активісти. Металеві конструкції вони передадуть для собачого притулку. Частину паркану також символічно привезли до будівлі обласної міліції та прокуратури. Нагадаю, вперше будівельний паркан у зеленій зоні активісти повалили п'ятого травня. Втім, того ж дня огорожу відновили. За кілька днів по тому сесія міської ради наклала мораторій на будівництво на пагорбі Слави. Розслідування за фактом незаконного захоплення землі, вирубки дерев та самовільного будівництва розпочали і правоохоронці. Тим не менше, сьогодні там знову працювала будівельна техніка.
Школярі зняли фільм про шкоду наркотиків та алкоголю. У кастингу соціальної документальної стрічки «Чорне-біле кіно» взяло участь більше ста старшокласників з п'яти шкіл. Також до проекту долучилися народні артисти України і студенти Острозької академії. У стрічці можна почути коментарі психолога, правоохоронця, священника та наркозалежних.
Перша чарка, перша цигарка, перший косяк. Услід за ними не забарилась перша доза і перша крадіжка. А далі прірва.
Для школярки Оксани участь в проєкті «Чорно-біле кіно» стало першим досвідом акторської гри. У соціальній стрічці про шкоду наркотиків та алкоголю вона виконує роль ведучої. Фільм отримав свою чорно-білу назву через гру контрастів. Творці документалки показують життя підлітка після вживання наркотичних речовин, а потім порівнюють його з альтернативним майбутнім, де людина відмовилася від шкідливих звичок.
Моя роль полягала у тому, щоб донести до глядача найголовніше. Тобто я мала йому пояснити більш детальніше, роз'яснити всі ті ситуації, які відбувалися у фільмі. Я думаю, що, можливо, це мені вдалося.
Від схожих проєктів фільм відрізняється тим, що робили його підлітки, журналісти, актори та навіть режисери саме в тому віці, коли краще за інших розуміють стан своїх героїв.
Мисливців за кайфом від необачних дій. Усі наркотики на те, аби якнайшвидше вивести шкідливі речовини з краденого тіла. Така мобілізація.
Під час презентації в кінотеатрі автори розповідають загалу про створення фільму, згадують, намагалися докладати максимум зусиль та знімати сцени з перших дублів.
Все було дуже швидко, було лаконічно, мало часу було затрачалося на збір прикраси локацій і тому подібне. Все було швидко, актори майже з перших разів грали свої ролі.
Знайомі ці краєвиди?
Кінотворці хотіли спілкуватися з неповнолітнім глядачем на його мові, тож застосували популярні нині комп'ютерну графіку та спецефекти.
А вже ж. Так міркує переважна більшість підлітків. Хоча не батьки, не Героїн або кокаїн з моменту потрапляння в кров дістаються мозку за дві-три секунди. Ці наркотики одразу ж залишають свій слід у його лімбічній системі, так званому центрі задоволень.
Переконати глядачів у користі здорового способу життя мають поради фахівців та сповіді наркозалежних.
Молодь, яка думає, що я от зараз щось собі бистренько заглотну, а от завтра я вже не наркоман, це сама велика помилка, тому що якщо ти маєш хворе мислення, ти вже за кліткою.
Міносвіти рекомендувало стрічку до перегляду у всіх навчальних закладах України. Для цього продюсери готують двадцятитисячний наклад дисків. Пояснюють, кількість наркозалежних з кожним роком зростає, тож осторонь цієї проблеми стояти не можна.
Рахую себе нечерствою людиною і просто спостерігати за тими подіями, які відбуваються в державі, і не впливати на них, не висловлювати свою думку я просто не можу. Тобто мене не все влаштовує в тому плані, що робиться в державі останні десять-двадцять років. Я хочу трішки іншу державу бачити.
А з першого вересня розпочнеться всеукраїнський конкурс дитячих короткометражок. Автори використають роботи переможців для створення чорно-білого кіно два. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Будівельний гвіздок перетворити на квітку дуже легко, особливо якщо цього навчає всесвітньо відомий коваль Хууб Сенсен. Голландець за походженням, він не сидить удома, а постійно подорожує. Україну відкрив для себе десять років тому. Відтоді часто приїздить на фестивалі ковальства та дає майстер-класи. Знайшлись його учні й у Гощі. Про візит голландця на Рівненщину дивіться у сюжеті Ірини Михалевич.
Цьому жвавому голландцю вже сімдесят п'ять, а сил йому не позичати. Навіть травма руки не заважає майстру вправно володіти металом. Хууб Сенсен об'їздив всі континенти, вивчаючи ковальську справу, а тепер сам має послідовників. На майстер-клас у Гощу він приїжджає вже четвертий рік поспіль і щоразу вчить новому.
Це гвіздок. Він є дуже простим матеріалом і недорогим. Ви можете бачити металевий листок. Він буде стояти на вашому столі в офісі. Це мій подарунок тобі. Я даю учням можливість навчитися робити маленькі подарунки з простих матеріалів.
Метал у руках коваля легко піддається маніпуляціям. Здавалось, для цього треба прикласти велику силу. Але це не так. Майстер каже, що жінки можуть працювати на рівні з чоловіками. Головне, як ти володієш тілом. Від Хууба Сенсена гощанські учні перейняли не лише техніку. В іноземців, кажуть, інший підхід до цього ремесла.
Питання не в тому, як вони нам допомагають, питання в психології. Люди з іншої країни, вони думають трохи по-іншому, вони трошки по-іншому бачать світ. Наша задача – перейняти частину цього бачення, щоб ми могли більшу різницю внести в наші вироби.
Художня ковка – це лише один з видів ковальства, що опановують слухачі Гощанського відділу Рівненського центру профтехосвіти. Вони вже вміють виготовляти металеві знаряддя праці, а попереду найскладніша робота з дамаською сталлю.
Наші слухачі працюють як використовуючи старі технології, щоб не втратити те, що колись знали. Бачите, ми запрошуємо майстрів, які мають великий досвід і які ще знають те кування, бачили, як кувалось колись. Ну і крім того, старого в нас є нове сучасне обладнання, є програмуємо, можна програмувати, виготовляти елементи.
Вже зараз молоді ковалі готуються до фестивалю «Металеве серце», що наприкінці серпня відбудеться у Рівному. Хууб Сенсен пообіцяв, що запросить до цього дійства своїх друзів з-за кордону. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Майбутнє лісу в твоїх руках. Обласний конкурс учнівських лісництв під такою назвою пройшов у Рівному на станції юних натуралістів. За право представляти Рівненщину на всеукраїнській арені боролося сімнадцять команд школярів. Чиї наукові роботи у підсумку стали найкращими, знають журналісти дня.
Галина Кравчук на зборі українських лісництв представляє Демидівський район. Дівчина розповідає, вона та її команда готувалися ретельно, втім перемога у цьому конкурсі – це не головне.
Разом з командою ми готувалися дуже довго і дуже старанно, Оскільки ми знаємо, що наша мета не тільки здобути, ну, здобути перемогу, а ще й зберегти цей ліс для наших нащадків.
На урочистому відкритті збору зачитують письмову подяку від голови обласного товариства лісників Миколи Шершуна. В рамках конкурсу юні лісоводи презентують свої науково-дослідні роботи. Крім цього, на суд журі представлена виставка, найкращі роботи якої згодом потраплять до музею лісу.
Уже приїхало сімнадцять лісництв майже із усіх районів нашої області і е, привезли свої досягнення, привезли свої виставки е, як наслідок роботи, проведеної за навчальний рік.
Майбутнє лісу в твоїх руках – не єдиний дитячий конкурс, влаштований лісниками Рівненщини. Його мета – привернути увагу школярів до збереження природи.
Ми такі конкурси проводимо кожного року, але крім того, ми при управлінні лісового та мисливського господарства проводимо теж різного роду конкурси. Конкурси на кращий малюнок, конкурси на, крас... на кращий віршик і конкурси на краще фото серед дітей шкільних лісництв.
У підсумку перемогу у конкурсі здобула команда Діброва Вовковиївського лісництва Демидівського району. Саме вона й представлятиме Рівненщину на всеукраїнському зборі учнівських лісництв. Олексій Антонюк, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
На Рівненщині відбувся обласний шаховий турнір пам'яті президента Здолбунівської районної федерації Олександра Ковальчука. Його проводять четвертий рік поспіль. Цього року, за словами організаторів, приїхала рекордна кількість учасників з різних областей. Дорослих і дітей загалом назбиралось майже сотня. Хто став найкращим, знає Іван Марчук.
Турнір пам'яті президента Здолбунівської районної федерації шахів Олександра Ковальчука – це заразом і третій етап Кубка Рівненської області. Проводять його в рідному місті Олександра Ковальчука Здолбунові. Окрім шахістів з Рівненщини, участь у ньому беруть гості зі Львівщини, Житомирщини, Хмельниччини, Тернопільщини та Дніпропетровщини.
Приїхало рекордна кількість учасників в цьому році, в четвертому, можна сказати, меморіалі пам'яті мого батька. Приїхало сімдесят чотири учасники серед дорослих з з шести областей України. Перші два рейтинги фаворита на, з нашої області. Далі третє, четверте є з Дніпропетровської області приїхав і з Хмельницької.
Місцевий шахіст Михайло Коломійчук на турнірі найстарший, йому вісімдесят вісім. Чоловіку у бажанні спробувати свої сили із гостями не зупинили ані поважний вік, ані хвороби.
Маю десять відсотків тільки всього зіру. Програв через те, що я попутав коня З слоном. І я поставив свого ферзя під бій коня. І він мені забрав цього ферзя, ну вже тут нема чого грати. <laughs> Я як заграю в шахмати, то мені аж якось здоровіший становлюсь.
Ще одна родзинка турніру – ось цей хлопець. Дев'ятирічному Ярославу Новицькому із Житомира стало нецікаво грати з однолітками, і він пішов пробувати сили до старших чоловіків. До слова, хлопець у шахах вже має перший розряд.
Мене ніхто не заставляв, це я сам вирішив, тому що те, потрібно тренуватися, і я вирішив, що потрібно грати в дорослому турнірі. Проіграв одну, а одна нічия. Суперники є доволі сильні, а є, ну, такі нормальні.
За підсумками двох днів змагань переміг у турнірі Денис Коршняков із Бердичева. Щодо загального заліку Кубка Рівненщини, то після трьох етапів попереду рівнянин Роман Боришкевич. Наступний четвертий етап турніру планують провести у Володимирці. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою та нехай щастить. До побачення.